Продукти, що продовжують молодість. Зелений чай благотворно впливає на серцево-судинну систему, артеріальний тиск, знижує рівень холестерину, ризик інфаркту міокарда, стримує розвиток деяких видів раку. Оливкова олія, в ній є всі необхідні для людини вітаміни A, B, C, D, E, F, K. Відмінний засіб профілактики серцево-судинних захворювань, зміцнює кісткову та м'язову тканину, має протипухлинну дію, покращує діяльність травної системи, очищує організм від шлаків. Лляне насіння та риба багаті вітамінами групи В, магнієм, калієм та фосфором. Гіркий шоколад без цукру ефективно розширює судини та знижує артеріальний тиск. Чинить антиоксидантну дію, знижує рівень холестерину та інших атерогенних ліпопротеїнів, допомагає знизити ризики розвитку інфаркту, стенокардії та інсульту. Здоровим бути! Дякую.